Вітаю вас, малята! Щось в травичці шелестить, ну, глянь, хтось там біжить. Жучок цей яскравий, моторний, спинка червона у крапинку чорний, сам симпатичний, хоч і маленький, гарний на вроду та веселенький. Жучок загубив свого друга метелика. Діти, а де ж можна пошукати метелика? Де вони люблять літати? Так, біля квітів. Давайте разом з сонечком допоможемо знайти його друга. Повторюйте разом зі мною чистомовку. Жу, жу, жу. Я біжу, біжу, біжу. Ду, ду, ду. Я метелика знайду. Їв, їв, їв. Він летів, летів, летів. Чок, чок, чок. Заховався між квіточок. Знайшли, ах, метелик, подивіться, ось він. Ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прихороша. Давайте разом поглянемо на метелика. Який він? Великий, гарний, яскравий, різнобарвний. Що у метелика є? В нього є крила, лапки, очі, черевце, вусики. А на що схожий метелик? Так, на квіточку, молодці. А що це за трудівничка? Вона така невеличка, по квітках собі літає та смачний мідок збирає. Так, це бджола. А як ми ще можемо ласкаво назвати бджілку? Бджілонька, бджілка. А що робить бджілка? Так, вона літає по квітках і збирає медок. Яка вона працьовита. Молодці. Дітки, погляньте, скільки багато друзів у нашого сонечника. А кого ви тут ще бачите? Мурашка, комар, жучок. А як їх всіх разом можна назвати? Так, комахи, молодці. Сонечко та його друзі пропонують пограти у гру «Назви одним словом». Транспорт, меблі, тварини, інструменти, взуття, напої, музичні інструменти. Жучок запрошує до нової гри. Вгадайте, чия це тінь? Мурашка, мила трудівниця, ні на хвилинку не спиниться. То гілочку несе, то соломину, будує дім свій без зупину. А зараз мурашка запрошує погратися, будемо разом шукати. Ви помітили мурашку? Так, за квіткою. А якого кольору квітка? Червона. Давайте скажемо повним реченням. Мураха сховалася за червоною квіткою. Знов сховалася. Ви знайшли її? Так, під зеленим листочком. Давайте скажемо повним реченням. Мураха сховалася під зеленим листочком. Молодці. А зараз вона де? А ось вона на грибочку. Якого кольору грибочок? Так, коричневий. Давайте скажемо повним реченням. Мурашка на коричневому грибочку. Молодці. Сонечко подобалось з вами гратися. Воно каже вам до побачення. До нових зустрічей.